Ви думаєте, що справжнє кохання починається з романтичної зустрічі біля озера? А ось ця історія з брудного ярмарку, де жінку продали за дві монети, і лісоруб просто сказав: «Я беру її за дружину просто зараз». Так, це звучить як безумство, майже як абсурд. Але саме біль відкриває справжнє. І часом найбільш зламані люди мають здатність зцілювати інших. Поки інші сміялись, він просто подивився на неї. Не питав імені, не вимагав пояснень. А коли вона прошепотіла «Ганна Клара», він застиг. Ім'я. Одне лише ім'я пробудило в ньому спогади, поховані під снігом, тишею та шрамами. А далі не було жодного дива, жодної казки, лише повільний, болісний, але справжній шлях до переродження. Ця історія змусить вас переосмислити, що таке цінність, що таке свобода. І головне, що означає по-справжньому побачити людину, коли весь світ бачить лише її сором. Вона носила мішок не тому, що була потворна, а тому, що її перетворили на товар. Але саме цей мішок став найпотужнішою фатою. Бо є біль, що перетворюється на красу. Є рани, що стають силою, а є жінки, які, незважаючи на все, обирають бути авторками власного життя. Тож, якщо ви думали, що вже бачили сильні історії, приготуйтеся. Бо ця не просто зачепить вас, вона змусить інакше подивитися на власне життя. Подумайте, скільки мішків ви все ще носите мовчки? І найголовніше, хто готовий побачити вас справжніми, навіть коли ви ще приховуєте те, ким є насправді? Це була сцена, яку не забудеш, навіть якщо дуже захочеш. Тарас Чубенко, мовчазний лісоруб із Карпат, що звик до шепоту сосен і хрускоту снігу під ногами, з'явився на сільському ярмарку, де відбувалося щось абсурдне. На старій площі під холодним небом стояли жінки з мішками на головах, без імен, без історій, без жодного шансу на пояснення. Люди дивились на них як на худобу, ніби це був базар совісті, яка давно пішла спати. Але Тарас із сокирою за плечима й очима, що бачили більше, ніж могли розповісти, не зреагував, як інші. Він спостерігав і мовчав. Серед криків і сміху торговців, коли один з них голосно вигукнув «Дві монети за будь-яку», натовп завмер. Це була ціна знецінення, ціна, яку навіть жебрак міг дозволити собі. Та лише один чоловік витягнув з кишені дві старі копійки, запорошені лісовим ґрунтом, і мовчки поклав їх у руку організатора. Тарас не запитував імен, не питав, звідки вона.
Він просто вказав на дівчину в найдальшому кутку, ту, що стояла, згорнувшись у клубок, наче намагалася стати невидимою. І в цей момент усе змінилося. Тарас не був героєм із казки, не мав меча, не рятував царівен. Він не шукав дружину і точно не шукав драми. Це був чоловік, який вирубував дерева на схилах, жив у дерев'яній хатині і варив борщ краще, ніж будь-хто в селі, просто бо так навчився після втрати матері. Але в той момент він зробив вибір. І цей вибір, простий, без гучних слів, без пафосу, мав значення. Бо вибір бачити людину там, де інші бачать товар, це вже революція в душі. І тільки душа знає, чому саме ця дівчина, чому саме сьогодні. Життя, воно іноді просте, як сільська дорога після дощу. Йдеш собі, бруд хлюпає, але ти знаєш, куди прямуєш. Іноді треба просто зробити крок, простий, людяний, без гарантій. Тарас не купив жінку. Він відчув, що має бути хтось, хто скаже «я бачу тебе». Бо навіть серед мовчання біль можна відчути. І іноді достатньо погляду, щоб почати розгадувати історію. А історія, як ви вже зрозуміли, тільки починалася. Тишина впала на площу, коли дівчина залишилась останньою. Вона стояла нерухомо, зв'язана за спиною, з мішком на голові, і тремтіла від вітру й страху. Люди дивилися на неї, як на залишки ярмаркового дня, вже нікому не потрібна, мов тінь у вечірньому світлі. Але Тарас не відвернувся. Він не став торгуватися, не став питати, чи має вона зуби чи посаг. Він мовчки підійшов, подивився і з тією ж серйозністю, з якою кладе поліна в грубку, дістав свої дві монети. І зробив те, що ніхто не чекав, я сказав: «Я беру її за дружину просто зараз». Натовп спершу подумав, що це жарт. Дехто розсміявся, дехто знизав плечима. Але він не жартував. Тарас говорив так, як говорить чоловік, що звик тримати слово. Його голос був спокійний, але впевнений. І це налякало навіть тих, хто щойно насміхався. Він підійшов ближче до дівчини і поклав свою руку їй на плече. Не грубо, не як власник, а як той, хто бачить біль і не боїться доторкнутись до нього з повагою. І в цьому була не покупка, а початок нового порядку. Не угода, а обіцянка. Старенька бабуся з лавки біля церкви, яка продавала пиріжки з капустою, перехрестилася. Вона, як ніхто, відчула, що сталося щось незвичне. В селах часто бачать усе, але рідко говорять. І хоча слова Тараса були прості, вони мали вагу. Це був вчинок не чоловіка, що шукає дружину, а людини, що не витримує більше мовчати перед несправедливістю. Можливо, у ньому було щось від тих старих легенд, коли козаки рятували невинних із полону, Навіть якщо доводилося йти проти натовпу. І хтось у глибині душі вже знав: ця історія ще здивує всіх. А дівчина, вона все ще мовчала. Її тіло злегка тремтіло, але вона стояла. І це вже було подвигом. В її мовчанні було більше гідності, ніж у словах десятків. І саме в цю мить, коли вона ще не сказала жодного слова, Тарас уже вирішив: він не залишить її саму. Бо часом життя не питає дозволу, воно просто змінюється. І коли вітер Карпат починає дути з іншого боку, краще мати біля себе когось, хто не боїться дивитись правді в очі, бо скоро вона заговорить, і її голос змінить усе. У маленькій карпатській хаті, де в грубці потріскували дрова, вона вперше зняла мішок з голови. Повільно, ніби знімаючи цілий світ страху, біль і приниження, що накопичувались роками. Тарас сидів на ослінчику навпроти, не рухаючись. Не підганяв, не питав, не дивився з цікавістю. Він просто був. І коли її обличчя з'явилося з темряви тканини, він не скривився. Навпаки, у його очах промайнула тиха повага. А потім він запитав, майже пошепки, ніби боявся злякати її голос: «Як тебе звати?» Її відповідь прозвучала так, ніби її вимовила сама ніч. «Ганна Клара», – сказала вона, і кімната раптом наповнилась незрозумілим холодом. Це ім'я пробило щось у Тарасовій пам'яті, як старий засипаний снігом слід, що раптово знову став видимим. 3 зими тому, коли хуртовина накрила перевал, він бачив силует дівчини, що тікала в тумані. Тоді він подумав, що то був сон. Він чув крик, чув, як хтось благав про допомогу. Але ніч була густою, як молоко, і він не зміг нічого вдіяти. І тепер, коли почув це ім'я, усе повернулося. Спогади, вони схожі на пеньки в лісі, ззовні мертві, але всередині живе щось, що ніколи не зникає. У той вечір Тарас довго сидів мовчки, втупившись у вогонь. Він не казав їй про спогад. Не зізнався, що пам'ятає той день. Але серце билося швидше, а очі важчали. Бо якби це була вона, якщо це справді та сама дівчина з перевалу, значить, їхні долі давно переплелися. І, можливо, не випадково він опинився на тому аукціоні. Ганна Клара опустила очі, але не втекла. Її мовчання було відповіддю, глибшою за будь-яке пояснення. І хоча Тарас не сказав їй нічого про свій спогад, між ними вже існувала нитка, що зв'язала два розірвані часом життя. І в тому теплому сяйві пічки, коли серце починає згадувати те, що розум волів би забути, він відчув: ця історія не про порятунок, вона про відновлення.
А там, де є пам'ять, буде і правда. Карпатська зима не прощає байдужості. Вона вчить або бути сильним, або навчитись жити з вітром у серці. Коли Тарас і Ганна Клара повернулися до його хатини, вона була теплою, не через грубку, а через атмосферу прийняття. Він не поспішав задавати запитання, не вимагав історій. Просто поставив на стіл дві дерев'яні миски, налив у них гарячого борщу з квасолею і шкварками та поставив одну перед нею. Вона спочатку не ворухнулась. Здавалося, що її не годували не лише тілом, а й добрим словом, вже давно. Тарас сів навпроти, спокійно взяв ложку і почав їсти. Без гляду, без коментарів. Його мовчання не було тиском, це була форма поваги. Люди часто не розуміють, мовчання може бути теплішим за будь-яку балачку. Через кілька хвилин вона взяла ложку і почала їсти повільно, обережно, ніби не вірячи, що це не пастка. Але в кожному ковтку було трохи довіри, трохи розмерзання душі. Бо іноді найперший крок до зцілення – це просто нагодувати когось по-людськи. І тут є глибокий урок. Часто ми хочемо допомогти людям, нав'язуючи їм наші рецепти життя. Але справжнє співчуття – це не поради, не «я знаю, як краще». Це місце за столом. Це друга миска супу, поставлена без коментарів. Якщо ви знаєте когось, хто переживає важкий період, не намагайтесь виправити їх. Просто будьте поруч, приготуйте щось смачне, посидьте мовчки. Іноді це сильніше за будь-який монолог із книжки з психології. До речі, як казав один старий гуцул, суп із доброти завжди кращий, ніж борщ із осуду. А Ганна Клара, хоча й не зняла ще шкіру недовіри, вперше за багато часу їла з кимось поруч. Вона не знала, чи надовго це місце, але щось у його жесті, у тій другій мисці, дало їй відчуття «тут мене не зрадять». А якщо жінка починає їсти поруч із чоловіком, не боячись, це вже не просто вечеря, це вже початок нової глави. І як ви вже здогадуєтесь, наступний вечір відкриє ще глибші двері до її минулого. Коли вечір опустився на гори, а сніг стукав у вікна мовчазними пальцями, Тарас знову налив борщ у дві миски. Ганна Клара сиділа навпроти, вже трохи спокійніша, але все ще насторожена. І саме тоді Тарас без особливого пафосу, ніби між іншим, мовив. «Знаєш, я завжди ставив дві миски, навіть тоді, коли ніхто не приходив, бо колись у мене була дружина, і я ще довго чекав, що вона повернеться». Його голос був рівний, без плачу, але в очах картина втрати, яку не заглушиш словами. Ганна не питала подробиць, вона просто слухала. Це було більше, ніж історія. Це був жест. Проста, стара дерев'яна миска, символ пам'яті і відкритості. Люди часто бояться зізнатись, що все ще чекають когось, що не можуть заповнити порожнє місце за столом. Але Тарас не соромився цього, і саме цим він давав Ганні послання.
Тут тебе не замінюють, тут тебе приймають. А в культурі, де біль часто ховається за роботою і сіллю, такий жест – це вже революція серця. Під час тієї вечері не було феєрверків, зізнань чи обіцянок. Була лише тиша, дві ложки і стукіт ложки об миску. Але саме в цьому справжнє людське тепло. Коли хтось подає тобі миску, не питаючи, чому ти мовчиш. Коли хтось залишає місце в домі і не вимагає від тебе бути веселим чи вдячним. Якщо ти колись втрачав когось і залишав порожнє місце на стільці, ти розумієш, про що йдеться. І якщо ти колись був тією людиною, яку запросили сісти, ти знаєш, як це змінює світ. Ганна Клара їла повільно. Вона все ще не говорила про своє минуле, не ділилась спогадами. Але щось змінилось. У її плечах з'явилась м'якість, у погляді трохи менше тіні. І хоча вона ще не довіряла повністю, її рука вже не тремтіла. І коли вона обережно посунула порожню миску до краю стола, Тарас не сказав нічого, лише посміхнувся. Бо він знав, наступного ранку вона вже зніме мішок не тільки з голови, а й з душі. Ранок у горах завжди особливий, він приходить повільно, ніби перевіряє, чи варто взагалі починати новий день. Сонце ще не встигло пробитись крізь туман, коли Ганна Клара встала з лави і підійшла до вікна. Тарас сидів на ганку, лагодячи рукавицю з овечої шерсті, коли почув скрип дверей. Вона вийшла мовчки, але на її обличчі вже не було мішка. Вона зняла його повільно, мов священний ритуал. І під тканиною відкрився шрам, довгий, рваний, мов слід від зради, не тілесної, душевної. Тарас не здригнувся, не відвів погляду, і саме тому вона почала говорити. Її голос був тихий, як вода у джерелі. Вона розповіла, як її продали за борги. Спершу батьки, потім чоловік. Як її обличчя стало полем битви чужої жорстокості, і як в одну ніч вона вирішила не бути жертвою. Не втекла, а вистояла. І коли сусіди намагались засудити, що вона повернулась з нічого, вона мовчала. Бо іноді мовчання – це форма сили. Але всередині вогонь уже палав. І тепер у горах вона нарешті дозволила собі говорити. Тарас слухав, не перебиваючи. У його мовчанні було більше співчуття, ніж у будь-якому співчуваю. І знаєте, це теж урок. Коли хтось ділиться болем, не треба квапитись із відповідями. Не треба шукати правильних слів, бо правда, вона як ліс, глибока, темна і лише терплячий знайде стежку. Якщо ви маєте друга, який раптом відкриває перед вами шрами, не просіть історій. Просто будьте деревом, на яке можна спертись, як це зробив Тарас. Без героїзму, без драми, просто по-людськи. І коли вона закінчила, вітер стих, наче сама природа затамувала подих. Ганна Клара вперше подивилась на Тараса не з недовірою, а з цікавістю.
І саме в цій миті, коли правда була сказана, щось змінилось не лише в ній, але й у ньому. Бо шрами, вони не завжди страшні, вони можуть бути знаком того, що ти вижив і готовий почати знову. А хтось дуже скоро має дізнатись правду, яка ще дужче зв'яже ці дві душі. Ганна Клара сиділа на краю лави, обійнявши коліна. Її голос був рівний, але кожне слово ніби крок по льоду, тремкий, обережний. Вона згадувала, як усе почалося не з болю, а з байдужості. Її батько взяв позику, щоб викупити ділянку землі біля річки, мріючи про сади. Але урожай не вродив, гроші зникли, і одного дня на подвір'ї з'явились троє незнайомців. Ганна мала лише 16. Її вивезли вночі, без пояснень, без прощань, лише з вузликом білизни й чужими руками на плечі. Так вона перестала бути людиною і стала компенсацією. Вона описувала, як жінку можуть купити, обміняти, передати, ніби шматок старої тканини. У містах її господарі мінялися від багатих до п'яних, від мовчазних до жорстоких. Вона втекла один раз, потім ще. Але врешті-решт опинилась на аукціоні, як останній товар на розпродажі людської гідності. І саме тоді, коли вона змирилась, що її ім'я більше ніколи не прозвучить, з'явився Тарас. Без питань, без умов. Просто поставив дві монети і сказав «Досить». Коли вона це розповідала, Тарас сидів, стиснувши кулаки. Але не від гніву, від безсилля. Бо навіть сильні чоловіки знають, що є речі, які сокирою не вирішити. Він не питав імен винних, не пропонував помсту. Він просто сказав: «Ти вже не товар. Тут тебе не купили. Тут тебе прийняли». І це були не красиві слова. Це було підтвердження того, що навіть у світі, де людська цінність знецінена, ще залишились місця, де тебе не зважують, а обіймають. І саме в цей момент десь на дні серця Ганни щось нарешті відтануло. Може, не до кінця, але досить, щоб з'явився погляд віри. Бо найбільше, що ми можемо дати людині після травми, це простір, де вона не мусить більше ховатись. Тарас не був рятівником, він став свідком її повернення до себе. А коли з'являється свідок, з'являється і новий ворог. І він вже йде по снігу. Сніг ще не розтанув на стежці, коли з'явився Вальтер, он високий, із обличчям, яке пам'ятають лише ті, хто пережив страх. Він був одним із тих, хто володів Ганною у минулому. Його поява була не випадковою. Він відчув, що вона більше не тікає. І це розлютило його. Ті, хто звик до контролю, найбільше бояться жінок, які більше не бояться. Вальтер ходив по селу, питав, шукав.
Коли він дійшов до хатини Тараса, Ганна побачила в його очах усе, що хотіла забути. Але цього разу вона не відвернулася. Тарас почув у її голосі не тільки страх, а й рішучість. І вони разом склали план – не втекти, а зловити. У лісі, який Тарас знав краще за власну хату, він облаштував пастку, а Ганна стала приманкою. Вона вийшла на стежку на світанку з тією ж сукнею, в якій колись втекла. І коли Вальтер, думаючи, що все під контролем, простягнув до неї руки, пролунав тріск гілки. За кілька секунд він лежав обличчям в сніг, із Тарасовою ногою на спині та мотузкою на зап'ястях. Без героїзму, без зайвих слів. Просто справедливість. Їх не цікавила помста. Вони хотіли, щоб система побачила правду. І цього разу, завдяки свідкам із села, зокрема старості Миколі, який сам не раз бачив, як Вальтер торгує жінками. Поліція приїхала не з затримкою, а з доказами. Вальтера забрали прямо з лісу. І хоч він кричав, погрожував, кликав адвокатів, усі знали. Цього разу йому не вдасться втекти, бо коли правда йде разом із гідністю, навіть найтемніша тінь не витримає світла. Ганна Клара стояла на подвір'ї, коли возик з Вальтером від'їжджав. Вона не усміхалась, не кричала, але її спина була рівна, а Тарас, тримаючи в руках сокиру, просто кивнув їй. Вони обидва знали – це ще не кінець, бо залишились ті, хто мовчав, і залишились ті, хто спостерігав, але щось важливе змінилося. Тепер вона не лише не боялась, тепер вона знала, що її історія має силу змінювати долі інших. Мішок, який колись був символом її мовчання, тепер висів на гвіздку над дверима. Не схований, не спалений, не забутий. Ганна Клара залишила його навмисно. В селі дехто шепотів, мовляв, навіщо той мотлох в оселі? Але вона бачила в ньому не сором, а пам'ять. Те, що тебе принижувало, може стати твоєю бронею, якщо ти вижив. І вона вижила. Тепер мішок був її талісманом, бо більше ніхто не вдягне його на неї. І що важливіше, вона сама більше не дозволить собі мовчати. Одного дня, коли сонце проглядало крізь весняні хмари, до хати прийшла жінка. Висока, з яскравою хусткою й очима, що бачили більше, ніж казали. Це була Люся, колишня сусідка одного з власників Ганни. Вона принесла листа, написаного від руки зі свідченнями, дати, імена, сцени, які вона бачила, але боялась озвучити. У листі були не тільки деталі злочинів, а й імена тих, хто покривав винуватих. Люся довго мовчала, але тепер вирішила – досить мовчати, бо мовчання – це теж злочин.
Ганна Клара взяла листа, не сказавши слова. Але її очі наповнились сльозами. Це був перший раз, коли хтось з минулого не ховався, не втікав, а встав поруч із нею. Люся не шукала слави, не просила вибачення. Вона просто стала свідком. А іноді це найвища форма хоробрості. З цим листом справу Ганни знову відкрили. І цього разу не як підозрювану, а як жертву, що стала голосом інших. Її ім'я більше не звучало пошепки. Тепер воно звучало як доказ. І коли вона ввечері повісила мішок на двері знову, цього разу поряд прикріпила до нього лист. Як доказ, як нагадування і як щит, бо той, хто пройшов через пекло і не зламався, уже не просто виживший. Він стає носієм надії для інших, а попереду весна. І щось у її руках починало змінювати форму – голка, тканина, а з неї нова історія, що скоро стане весільною. Весна в Карпатах – то не просто пора року. Це пробудження, якого чекаєш не лише в природі, а й у серці. У ті дні, коли сонце вже лагідне, а повітря пахне вологим мохом і соком дерев, Ганна Клара сиділа біля вікна і шила. У неї був великий шматок лляної тканини, нитки, що дістались ще від бабусі, і той самий мішок. Але тепер вона не ховалась за ним. Вона перешила його власноруч, обробила мереживом, вишила по краю червоні маки, символ пам'яті і сили. Це була не фата сорому. Це була корона пережитого. Коли вона вийшла з хати у весільному вбранні, тримаючи Тараса за руку, усі в селі замовкли, але не від осуду, від визнання. Кожен бачив перед собою не ту саму з аукціону, а жінку, яка вистояла, яка не тільки зняла мішок, а й зробила з нього символ. Вона не грала роль нареченої, вона була уособленням початку. І коли батюшка на подвір'ї церкви благословив пару, навіть найсуворіші старці витерли очі краєм хустини. Бо справжнє воскресіння – це коли хтось, кого вже поховали у свідомості, знову піднімається. Після вінчання була трапеза на горі, просто неба, біля старого дуба. Люди приносили сир, пиріжки, мед, настоянки на травах. Хтось грав на сопілці, діти бігали, пускали голубів. А Тарас і Ганна Клара сиділи поруч, не кажучи багато. Їм не треба було слів, бо найбільше сказано вже було поглядом, руками, тим, як вона поклала голову йому на плече. І мішок, перетворений на фату, був не аксесуаром. Це був маніфест. Як сказав один з гостей, вона не просто вижила, вона перетворила свій біль у силу, а свою тінь у світло. І коли сонце заходило за гори, хтось кинув фразу: «Це не просто весілля, це нова епоха».
І справді, бо іноді зміни приходять не через революції, а через одну жінку, яка відмовилась бути мовчазною, і через одного чоловіка, який поставив другу миску борщу. Але ця історія не закінчується тут, бо те, що народилось між ними, ще тільки починає рости. І наступного ранку, коли перші птахи закричали над долиною, Ганна вже тримала в руках нову тканину. Бо нове життя шиється по нитці. Історія Ганни Клари – це не просто розповідь, це дзеркало. Дзеркало того, як легко світ може перетворити людину на річ, і як важливо знайти хоча б одного, хто скаже «Я бачу тебе». Скажи чесно, скільки людей у твоєму житті ходять поруч із мішком на душі? Можливо, ти сам так живеш. Тихо, обережно, не залишаючи слідів, щоб не розчарувати світ, який і так нічого не чекає від тебе. Але ось питання: а що, як саме твоя історія, така сама глибока, така сама важлива, така сама здатна надихати? Чи маєш ти відвагу зняти власний мішок, не для того, щоб вразити когось, а щоб нарешті побачити себе? Чи маєш ти сміливість подати комусь другу миску борщу, не через жалість, а через справжню турботу? Бо справжні зміни починаються не з революцій, а з простих жестів. Іноді з того, що ти просто залишаєш когось поруч, просто слухаєш, просто мовчки кажеш «Я тут». То скажи, з ким ти хочеш бути у цій історії? З тими, хто дивився і мовчав, чи з тими, хто мовчав, а потім змінив світ? Якщо ця історія торкнулась тебе, не залишай її собі. Поділись нею, поговори з тим, хто мовчить поруч. Бо іноді достатньо однієї розмови, щоб зняти з когось мішок болю і повернути віру. І якщо ти дочитав до цього моменту, це вже знак, що ти готовий жити глибше. Підпишись на канал, натисни дзвіночок і залишайся з нами. Тут ми говоримо не просто про історії, а про правду. Про ті історії, які не лише надихають, а й змінюють. Бо ми не просто дивимось, ми діємо.